Друзі, ось я зараз вже все вирушати буду. Зібрався, ось в мене вся машина, ну, як вся, ну, частично машина повна. Їду я на сутку на ставок в селі Ласківці. Досить так, я би сказав, від Тернополя він в 50 кілометрів. Попробуємо половити щось. Їду на коропа, на три вудочки буду ловити. Їду з людиною, яка має кораблика. <laughs> Думаю, що ми щось зловимо. Я впевнений, що зараз ще приїду на водойму, розкажу більш детальніше насчет всього. І будемо пробувати ловити, друзі. Так що всім ні хвоста, ні луски, а ми вирушаємо в подорож таку невеличку і будемо ловити рибку. Надію, що все буде добре, ми заїдемо на ставочок. <laughs> Бо зараз у нас така весна досить цікава, досить багато дощу. На завтра прийде дощ, на сьогодні дощ, і хто знає, як воно буде в цілому. Але ми пробуємо, зараз що не зробиш раді тої риби, правда? <laughs> Все, друзі, ні хвоста, ні луски всім. Так, друзі, дорога до озера йде, як обично, через ліса, через поля. Чого вже не зробиш раді тої риби, щоб її зловити, а? Дорога до нього така 50-50, могло би бути краще. Ну, озеро досить таке, ну, таких стандартних розмірів. Ну що, зараз я буду, будемо шукати якесь місце, якийсь сектор, чи що тут, як воно тут розуміється, як це зрозуміти, і будемо помаленьку закормлювати, закидатися. Рибацюги вон ловлять рибку. Багато рибаків приїхало на цей ставок. Такий гарний пейзаж, щось таке, деревцята. Зараз ми якогось, може, накладочку, чи щось такого плану. Чи це якась дамба, що це? Ага, да. Ну, ось, друзі, ось такий ставочок. Дорога така. Оп-оп. Все, колію беремо всередину. Ну, приїхали на озеро. Поки що розкладаємося. Мої дві палички вже зібрані. В принципі, ні для кого не секрет, які вони. Всі вже, в принципі, знають. Одну паличку кину на карася, одну пошуковим, друга чотири карповичка. Будемо ловити на кораблик, у нього там кораблик є. Ну, он, пішов він маркериться, я так зрозумів. По прикормочці тут у нас, що у нас? Кукуруза, горох, тигровий горіх. Твердий, неварений, певно, що. Конопля, ну і сипухи трошки. А якщо що, у нас ще є десь пелець. У мене ще трохи є такого від Трикабайця. Що це у нас? Кукуруза, тигровий горіх мікс. Ще кукуруза. Конопля, кукуруза. Я думаю, на сутку нам хватить з головою. Якщо рибка буде клювати, то ми будемо кормити далі. Не буде, то не буде. Побачимо. Казали, що тут є трохи раки. Будуть раки трошки може мішати. Ну, якщо в мене є тут дав друг, має. Ех, ну-ка.
Кормачки від Михалича. <laughs> Будемо пробувати на нього кидати. Що воно таке? Ще запечатано. З польським пінопластом. Будемо пробувати. Так. Все, тепер можна знімати. О, спасибо. Так, друзяки, дали мені, коротше, кораблика на рибалку. <laughs> Так. Мені щось розказали, як він працює. Чуєш? А бункер потім закрити, да? Коли вже буду кормити. Я поняв, це не сильно грубо важко. Так, я буду, коротше, як розумію, брати десь інший берег. Буду брати далеко. Це якийсь Д-16. Буду брати на дальняк, в мене жилки хватає. Чуєш? А до другого берега він кормив? Другий берег він кормив?
Та я якраз і завозив під берег.
Так, я думаю, будемо кормити під інший берег. А там вже в цілому побачимо, що воно себе буде представляти. Так, що це у нас? Беремо спочатку перець укерфішовський. Так, заминаємось так. Я думаю, якщо я його не доувлажнив, це не страшно. Він так буде корабликом махати. Оп. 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 Так. Трохи коноплі лупанемо. Що це у нас? Кукурудза тигровим горіхом. Мікс. Блять, як його відкрити?
Палки.
З термосу завірусі?
А, я пальці купив.
Так. Я думаю, не шкода, лупанемо ж такого перезу трошки.
Так, за рибалочку вечір.
<laughs> Так. І, конечно же, наш флетик. Оп, отак. Класно лупанемо. Хай лупаше.
А ну, давай трошки відпливи, а потім ми тебе вже лупанемо, друг. Так, а ніби є. А ну, тепер мало би бути все нормально. А ну. А ну-ка. О, погнав.
Треба було теж так зробити.
Ну, буду розраховувати, що так риба ще колись клюне. <laughs> Таким паровозом. Опа. Лутає. І скидаємо. Пах, він перекинув. Видно, да. А у мене 15х, да, видно. Що це в тебе таке? <laughs> Так, і ставимо на першу точку. Хай вертається додому. Це чай.
Індійський.
Індійський чай. Це щоб риба клювала. Це наш такий невеличкий столик. Все, друзі. Сельце.
Чітко, в натурі чітко.
Все, чекаємо покльовку. Надіюсь, вона буде. А то поки що тихо, четверта година. Ну, як то кажуть, почином, що це? Плотва. Треба було лишати, бо може щука хлопанула би. <laughs> Нормально. Ну. <laughs> Непогано.
Я зараз поставлю, блядь.
Погода змінюється. Таке ощущення, що буде дощик якийсь плотний. Але я кажу, я універсальчик. Вміщується кожен, навіть я. Вільно. Тобто. Кораблик пливе сюди. Чи назис? Ой-ой-ой, якийсь дуже погано зараз стоїть. Хоч якусь рибу посніму. Ах.
І що?
Ага, чуєш?
Є?
Та щось є? Або якийсь карасик, як би це дивно не звучало. Ого. Ніфіга собі карасик.
Де сачок?
Ну да, бо здалось, певно. Ух ти що. Я б його не бачите. Ого.
А ну дай якось. Ти нормальний?
Та фіг його знає, та по ощущениях, да? Ці ножки зняти.
Ой, ти
А ну. Та ні, наверное, замоталися, ну просто зачепилися.
Ага.
Ого. Може це не карась?
А ти щось тянеш? Ти коряги якісь тянеш.
Та певно разом з карасем.
Може бути. Ага, вон щось є.
<laughs> Коряга бонусом, де?
А де що?
Де та риба взагалі? Я навіть не бачу, де вона, можеш посвітити трошки?
Та я теж не бачу.
Він під підкладкою.
Чекай, чекай, пожилку посвіт. А, підкладка пішла. О, хороший карась, давай. Я не бачу. Він знов завів.
Я теж його не бачу.
Виводь його туди. Я його сюди не замотався.
Він, певно, вже заліз. А я просто не бачу його.
Ага, чекай, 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 чекай. Єсть.
Ну, хоч от щось.
Ту корягу. <laughs>
А коряга взагалі зайшов чіплен.
До речі, непоганий такий карась. А, та ні, то чуєш, він за теж чіпляється.
Та він, певно, вже на цілого сидів давно взагалі.
Він, певно, да, давно вже сидів.
Дуже давно, певно, сидів. Він вже.
Ну такий нормальний карась.
Ну да. Ну, хоч карася зловив. Хоч щось. Та карася ми собі лишимо, то фіг з ним вже. Тільки карасі клюють і більше нічого. О. Більше нічого не клює. Одні карасі, карп не хоче. Пане, подай сачка, я так сам візьму. О. Ну, ось карась. Тут за ладошечні карасі на пружинки від Михалича, да?
Ай. Карп так не клював, одна покльовка була, холоста, і то я спав. Ставок Ласківці, чи в селі Ласківці. Цілу ніч сиділи, це перший карп на 700 грам. Ну це ще милош порівняно з оцим, що ми тут надубасили, трошки не було коли знімати, але таке, певно, біля 20 карасів отаких от здорових. Певно, як цей карп. О. А ну. Ну майже. Да. Тому, друзі, певно, що цього карпика, йолки-палки, малюка. А ну-ка. Я думаю, його випускаємо. Хай пливе, росте. А ми, певно, що будемо карася ловити, бо короп, коротше, не хоче брати. Чому? Не знаю. Все. Давай, лупаш. <laughs> Отак, друзі, коротше, у нас клюють цілий ранок карасі. Що там, карась? Карась. Ми вже їх навіть без сачка витягуємо. А ну. <laughs> Перший, який відчепився від кормачка Михалича. <laughs> Захватиш його?
Що?
Захватиш його? <laughs> Я тут тушонку просто лупашу. Йому губу порвав. Але ми його так з'їмо. Ух ти, ти що?
Хороший?
Ух ти, ти що? А ну? Я його так, як лупанути, просто на берег викинув.
Дуже кидав чи сачок?
Ух ти, що, не підніму? І, друзі, от так просто один короп, що ти? Веселий дуже, да? От такі карасі. От такі карасі. Я не знаю, скільки їх. Ну, багато дуже. Вода почала виходити. Там реально щось є.
Там попустило таке робить.
Да.
Запустили?
Да, попустили, ось на другу вудку. А ну. А от чи там щось є? Певно, ні. Да, нема. І сходу в тебе. Хе. Ха-ха.
Ніхто не впевнений. Не впевнений.
Є щось?
Да.
Чекай, сачок візьму. Де він? Де він? А, бачу. О, вода! Ще один такий карась. Панем.
Там, певно, наші яйця, певно, згорять зараз.
Є ймовірність така. Ну, друзі, ще один такий, як бачите. Оп. Називається "Приїхала на коропа, ловим карася". Це при тому, що ми не маємо кормачків, маємо тільки три штучки. І тут парень взяв їх. Це. Що? О, покльовочка. Оп. Карасі сьогодні клюють цілий день. Братику, братику, ходи сюди. О. <laughs> Що ти ще дивуєшся цим карасям?
Таких карасів любо ловити.
<laughs> Що що?
Кажу, таких карасів любо ловити.
Ну да, є така штука. О, друзяки. Карась просто здоровенний. Фу, бля. Повний бомба. Ну, тут була ще одна покльовка. Що, тут щось є? Нема. Коротше, є, то є, нема, то нема. Побачимо. Певно, що нема. А хоча нема. На жаль, нема. Все, що я, друзі, кажу. От. Раз. Один за одним, де. Бачите, руками витягую. <laughs> Ти хочеш, я тобі відчепив його, так? Да? Ну, блін, давай. Він взагалі не відчіпається сам чомусь. Гачки Михалича? Бачите, друзі, ось. Клуб рибаков. Що вони витворяють? Ти? Оп. Бачу, двома руками дуже є. Оп. Клуб рибаков, друзяки. Що воно витворяє? О. Тут там жах. А ну, скільки там у нас? Десятка? Десятка є буде?
Да, буде десятка.
Класно, друзі. Бомба. Карася навалила дофіга. <laughs> І трошки. 21 штучка. Бомба. Тепер. Оп. Є, друзі, клюнула по красоті. А ну, ходи сюди. Є ж він, да? Є. Карасик, гарний карасик. Гарний карасик. Гарний карасик, гарний карасик. Гарний карасик чи бурасик. Ей, друзі, це все, це вже остання риба. Остасик. Не знаю, трошки більше ладоні, можливо, ладоня. Такий гарний. Так. В цілому зловили, скільки ми зловили, не знаю. Певно, десь 26-27, правда? Так, ну все, ми вже збираємося, вже це більше закидуватися не будемо, бо вже каші немає, нічого немає. Так. Це, щоб ви розуміли, за ранок. Тобто ми просиділи сутку, за сутку нічого, і на ранок почав клювати карась. Плотно клювати карась. Одного карпіка витягнули 700 грам, все. А так то приїхали на карпа. Непогано, да. Так, друзі, закінчилася наша добова рибалка. Приїхали ми на коропа, але, на жаль, ми думали, що рибалка закінчиться без риби. В нас вночі була одна покльовка холоста, і то я її не засняв, я її не бачив, бо я взагалі спав, <laughs> якщо бути так точніше. Але на диво, друзі, приїхали на коропа, мав друг з собою, взяв друга три кормачка. І як на диво, друзі, ми лупанули отаку гору карасів, орієнтовно десь може за хвилин кажу, за годин 4-5. Тут ще по пару штучок. Ну, десь, я думаю, орієнтовно Орієнтовно, я думаю, десь грибин, ну, певно, десь біля 30. Важили недавно, коли у нас було десь 20 з чимось, вага була їх 10 кілограмів. Я це, думаю, вставлю. Ну, все, друзі, ні хвоста, ні луски. Риба на водоймі в селі Ласківці клює непогано. Вон можна навіть зафіксувати, бо там чоловік зараз в даний момент там щось тягне. Вон рибу витягнув. <laughs> Все, хлопці, друзі. Всім до зустрічі, ні хвоста, ні луски.
Шануйтеся, ребята.
<laughs> Все, всім пока. Так, друзі, рибу ми поділили між собою. Так як хочемо. І він хоче собі взяти додому, і я хочу взяти. Тут у нас вага 6800. У нас порівно. В общем, у нас 13,5 кг, плюс-мінус там. Ну, я вважаю, що за скільки там, орієнтовно 4-5 годин ловлі карася. Це навіть дуже класно, враховуючи, які це карасі. Так що, друзі, я <laughs> суворо кажучи, думаю, що нам просто повезло. Але якщо хтось з Тернополя, можете приїжджати на водойму Ласківці. От є повноцінне відео з цього озера. Карп, да, клює тут не дуже. Ми кормили всю ніч. Ну, в нас особисто він не клював. Люди були, людей клював, в нас ні. Все. Всім до зустрічі. Пух.